Добрий день, любі друзі! Ми продовжуємо вивчати з вами тему «Кровоносна система людини». І тема сьогоднішнього уроку – кровоносні судини, рух крові, велике та мале коло кровообігу. Сьогодні на уроці ми познайомимось з будовою та функціями кровоносних судин, розглянемо, що таке кровообіг, виявимо, які коло кровообігу має людина і навчимось вимірювати пульс та тиск крові. Але для початку давайте пригадаємо матеріал минулого уроку та дамо відповіді на наступні питання. З яких органів складається кровоносна система людини? Які функції вона виконує? Чим заповнені судини та порожнини серця? Що таке кров? Які речовини переносить кров до органів і тканин? Центральний орган кровоносної системи називається і яку функцію виконує серце? Після ваших відповідей на питання ми можемо зробити наступні висновки. Кровоносна система складається з серця та судин. Основна функція кровоносної системи – перекачування крові по всьому організму. Центральний орган кровоносної системи називається серце. Це насос, який жене кров по судинам. Кров несе до всіх органів і тканин кисень та поживні речовини і забирає непотрібні продукти обміну. Таким чином відбувається постійний обмін речовин між кров'ю та тканинами нашого тіла. Кров знаходиться в постійному русі, вона тече по гігантській мережі кровоносних судин через всі органи і тканини тіла. Кровоносну систему можна назвати серцево-судинною системою. Судинна мережа має впорядкований характер. Переходимо до нової теми нашого уроку. Всі судини людини, в залежності від будови та функцій, можна поділити на три групи. Перша група судин носить назву артерії. Всі ці судини об'єднує те, що вони несуть кров від серця. Найбільша артерія називається аорта. Аорта розгалуджується на артерії, які розпадаються на більш дрібні судини – артеріоли.
Друга група судин – це вени. Вони поділяються на найдрібніші венули. Венули об'єднуються у вени. Вени зливаються і утворюють дві найбільші вени, які називають порожнисті. Існує верхня та нижня порожнисті вени. Всі ці судини об'єднує те, що вени несуть кров до серця. Є ще судини, які ми називаємо капіляри. Це судини, в яких відбувається обмін газами та речовинами. Вони найдрібніші. Вони знаходяться між артеріолами і венулами, з'єднуючи всі судини в єдину систему. А тепер давайте роздивимось будову артерій і вен і знайдемо, що в них спільного і чим вони відрізняються. Артерії – це судини, які несуть кров від серця до органів, вони глибоко заховані в скелетні м'язи. Подивіться на малюнок. Стінка артерій дуже еластична і міцна. Вона складається з трьох шарів. Зовнішній шар утворений пухкою сполучною тканиною і потрібен для захисту. Середній шар утворений непосмугованою м'язовою тканиною, яка надає артеріям еластичності і може змінювати її просвіт. Внутрішній шар називається ендотелій. Він утворений одношаровим плоским епітелієм та забезпечує легке пересування крові. Подивіться на малюнок вен. Вени – це судини, якими кров тече до серця від органів і тканин. Їх можна побачити під шкірою. Стінка вен теж складається з трьох шарів. Зовнішній сполучнотканинний, середній м'язовий та внутрішній епітеліальний. Але стінка вен менш еластична і більш м'яка. М'язова оболонка більш тонка, в ній дуже мало еластичних волокон. Діаметр вен більший, ніж у артерій. Внутрішня оболонка містить півмісяцеві клапани, які не дозволяють крові рухатись назад.
Будова артерій суттєво відрізняється від будови вен, і це означає, що швидкість і тиск крові в судинах буде різними. Швидкість крові в артеріях найбільша. Вона сягає 0,5 метра на секунду, а систолічний тиск в артеріях близько 120 мм ртутного стовпчику. Причиною такої великої швидкості крові та її тиску є те, що серце викидає кров в аорту з великою силою. Швидкість крові в венах близько 0,2 метра в секунду, а тиск у великих венах нижчий за атмосферний, від'ємний і складає 10-12 мм ртутного стовпчику. Вени завдяки тонкому шару м'язової тканини не можуть самі проштовхувати кров до серця, і їм допомагають скелетні м'язи і венозні клапани. Капіляри – мікроскопічні кровоносні судини. Діаметр капіляра в декілька разів тонше волосини людини і складає 4-20 мікрометрів, а його довжина до 1 метру. Стінки капілярів утворені лише одним шаром плоских епітеліальних клітин – ендотелієм, вкритих зверху пористою еластичною базальною мембраною. Оболонка настільки тоненька, що через неї легко відбувається обмін газами та розчинними речовинами. Через неї легко проникають в тканини навіть лейкоцити крові. Обмін речовин можливий ще й тому, що швидкість крові у капілярах найменша 0,5-1,2 мм на секунду, а тиск до 20 мм ртутного стовпчика. Серце виштовхує кров порціями, а в судинах вона тече безперервно, тому що в різних судинах кров тече з різною швидкістю і під різним тиском. І саме тиском зумовлюється рух крові по судинам від найбільшого тиску в аорті до найменшого у порожнистих венах.
А зараз я хочу запропонувати вам цікаві факти про капіляри. У м'язах на одному квадратному міліметрі поперечного перерізу налічується більше 2000 капілярів. Загальна площадь перетину всіх капілярів тіла людини становить близько 6300 квадратних метрів. Якщо всі капіляри організму людини скласти в одну лінію, ними можна було б обперезати земну кулю в 2,5 рази. Загальна довжина капілярів сягає 100 тисяч кілометрів. Подивіться, будь ласка, на малюночок. На малюнку зображені схеми будови кровоносних судин і цифрами позначені оболонки, з яких складається стінка судин. Перша – це внутрішня оболонка, яка називається ендотелій. Друга – середня, це м'язова оболонка. Третя – зовнішня сполучна тканинна оболонка. Ми з вами знаємо, що кожен з видів судин має свою товщину м'язової та сполучної оболонок. Спробуйте визначити, під якою літерою знаходяться артеріола, вена, капіляр, артерія, венула. Ви знаєте, що всі процеси, які відбуваються в організмі людини, знаходяться під контролем регуляторних систем. Рух крові судинами регулюють дві регуляторні системи – нервова та гуморальна. Нервова регуляція, її ще називають автономна регуляція, здійснює свій контроль за допомогою нервових імпульсів. Симпатична нервова регуляція звужує кровоносні судини тіла і розширює кровоносні судини мозку і серця. Парасимпатична нервова регуляція діє протилежна. Вона розширює судини тіла і звужує кровоносні судини мозку і серця людини. Гуморальна регуляція відбувається за допомогою гормонів. Такі гормони, як адреналін, норадреналін і солі кальцію, звужують кровоносні судини серця, але розширюють кровоносні судини мозку і серця. А такі гормони, як гістамін, ацетилхолін і солі калію, розширюють судини серця, але звужують кровоносні судини мозку і серця.
А тепер хвилинка відпочинку. Весела руханка для всіх. Кровоносні системи тварин можна поділити на два типи. Незамкнуту, коли кров витікає з судин і змішується з тканинною рідиною. Таку кров ми називаємо гемолімфою. І замкнуту, коли кров тече тільки по судинам. У людини кровоносна система замкнутого типу. Кров постійно циркулює в організмі людини по судинам і забезпечує його життєдіяльність. Рух крові судинами називають кровообіг. Кровообіг забезпечують певні чинники. Це ритмічна робота серця, різниця тисків крові у аорті та порожнистих венах, скорочення скелетних м'язів, присисна дія грудної порожнини, тиск під час вдиху менший, ніж атмосферний, і це сприяє підтіканню крові по венах. І наявність клапанів у венах запобігає зворотньому руху крові. Кровообіг у людини вивчав англійський фізіолог Вільям Гарвей. У 1628 році вийшла публікація праці вченого «Анатомічне дослідження про рух серця і крові у тварин», в якій він довів, що серце – це безперервно працюючий механізм, який забезпечує постійний рух крові в організмі по судинам. Вивчаючи кровообіг у людини, Гарвей висловив думку, що судинна система людини об'єднує всі артерії, вени і капіляри та складається з двох кіл кровообігу – великого і малого.
Велике коло кровообігу переносить кров від серця до всіх органів і тканин. Він починається від лівого шлуночку серця. Артеріальна кров, кров багата на кисень, по аорті й далі через систему артерій рухається до органів та тканин. В капілярах відбувається обмін речовин і газів. Внаслідок газообміну кров перетворюється з артеріальної на венозну. По венам кров повертається в серце, дві найбільші порожнисті вени несуть кров до правого передсердя. По артеріям великого кола кровообігу тече артеріальна кров, по венам венозна. Тривалість руху крові по великому колу становить 20-23 секунди. Спробуйте простежити рух крові по схемі, використовуючи назви судин великого кола кровообігу. Починається велике коло кровообігу в лівому шлуночку серця. Далі аорта, артерії, артеріоли, по ним тече артеріальна кров. Тканини тіла, в капілярах тканин артеріальна кров змінюється на венозну, тобто кров віддає кисень тканинам і забирає у них вуглекислий газ. Далі кров по венулам, венам, порожнистим венам потрапляє в праве передсердя серця. За рахунок малого або легеневого кола кровообігу кров збагачується киснем в легенях. Починається він від правого шлуночка серця. Якщо ви помітили, кола кровообігу починаються з шлуночків. Далі венозна кров, кров багата на вуглекислий газ, через легеневий стовбур і далі по двом легеневим артеріям рухається до легень. В капілярах легень відбувається газообмін. Кров віддає вуглекислий газ і насичується киснем, перетворюючись таким чином на артеріальну. По чотирьом легеневим венам артеріальна кров повертається до лівого передсердя. По артеріям малого кола кровообігу тече венозна кров, а по венам – артеріальна. Тривалість руху крові по малому колу становить 4-6 секунд.
Загальний час проходження крові по малому та великому колам кровообігу становить 24-27 секунд. А тепер подивіться на схему і знайдіть відповідність між судинами і камерами серця на малюнку з їх назвами. І так, мале коло кровообігу починається в правому шлуночку серця. Далі по легеневому артеріальному стовбуру та по легеневих артеріях венозна кров потрапляє в легені. В капілярах відбувається збагачення крові киснем. І вже артеріальна кров по легеневих венах йде до лівого передсердя. А зараз невеличка гімнастика для очей. Важливим показником стану організму людини є тиск крові та частота пульсу. Кров'яний тиск створюється силою скорочення та частотою скорочення шлуночків серця. Кров'яний тиск вимірюють у плечовій артерії за допомогою тонометра. Тиск дорослої людини в стані спокою 120 на 80 мм ртутного стовпчику. Якщо відбувається стійке зниження артеріального тиску 100 на 60 мм ртутного стовпчику, це негативно впливає на організм людини, порушується кровопостачання органів. Хвороба називається артеріальна гіпотонія.
Якщо відбувається стійке підвищення артеріального тиску від 130-90 мм ртутного стовпчику, це теж негативно впливає на організм людини, збільшується навантаження на серце. Хвороба називається артеріальна гіпертонія. Пульс – це ритмічні коливання стінок артерій, які викликаються серцевими поштовхами. Серцеві поштовхи поширюються по артеріях у вигляді пульсової хвилі зі швидкістю 10 метрів на секунду. Пульс дорослої людини в стані спокою 60-80 ударів на хвилину. Якщо частота серцевих скорочень в спокої збільшується і стає більше 90 ударів на хвилину, то це патологія, хвороба називається тахікардія. Якщо частота серцевих скорочень в спокої зменшується і стає меншою за 60 ударів на хвилину, це теж патологія, хвороба називається брадикардія. І так, сьогодні на уроці ми вивчали з вами кровоносні судини, кровообіг, велике і мале коло кровообігу. І я сподіваюся, що вам все було зрозуміло. Але зараз давайте перевіримо себе. Для цього вам потрібно назвати або записати в зошиті ті слова, які потрібно поставити замість крапочок. Успішної вам роботи! Запропонована анімація має назву «Велике та мале коло кровообігу». Подивіться це відео і спробуйте озвучити все побачене.
І наприкінці уроку домашнє завдання. Вам потрібно опрацювати матеріал параграфу «Кровоносні судини», «Рух крові» і заповніть, будь ласка, запропоновану таблицю. Дякую вам за урок. Всього вам найкращого!